Дякуємо, колеги.
Доброго ранку всім, хто нас дивиться.
Особливо тим, хто витрачає на нас свій заряд EcoFlow.
Відразу до анонсів, щоб заряду ще на холодильник залишилось.
Талібан плюс чорна ікра дорівнює Пітерський економічний форум.
І як міністр закордонних справ Британії Кемерон став жертвою шахрая, який видавав себе за Порошенка?
Чи Порошенка, який видавав себе за шахрая?
Чи Порошенка, який видавав себе за Порошенка? Коротше, будемо розбиратися.
Це Пекучі News. 5 хвилин новин
В яких ми просмажуємо росіянців.
по 2,5 хвилини з кожного боку.
В студії Володимир Остапчук
Та Ірина Сопонару. Подія, яка до 22-го року збирала світових лідерів, зараз збирає лише саркастичні посмішки.
і Талібан.
У Пітері пройшов міжнародний економічний форум.
До мене упирі! До мене вурдалаки!
З міжнародного на форумі були президент Болівії,
Президент Республіки Сербської Мілорад Додік,
президент Зімбабве, ще раз таліби.
таліби і все.
Я вас зібрав тут, найкрутіших мислителів, для того, щоб тут організувати справжній тусіч! Тусіч, тусіч, тусіч!
Ех, Талібан на форумі, але не з терактом.
Угу. Мер Пітера їм навіть подякував.
Це, напевно, перший випадок, коли терористам дякують за те, що вони прибули в твоє місто.
Гостей форуму та випадкових перехожих зустрічав цей робот Женя.
Чомусь в костюмі сантехніка. Можливо, це вони так Супер Маріо імпортозамістили.
Слухай, це ж перший робот з обличчям алкоголіка.
Або із зовнішністю Дмитра Медведєва. А, так, з обличчям алкоголіка.
Також на форумі АвтоВАЗ презентував, цитую, убивцю Тесли електронну ниву.
На жаль, на так званій Росії не можуть зрозуміти всю суть автобізнесу. Машини створюють, щоб конкурувати, а не вбивати.
Також Ботоксний намагався вразити гостей іграшковим потягом з іграшковими цукерками та величезною клавіатурою.
Коротше, все було настільки кринжово, що навіть сам господар від сорому не зміг знайти собі місце.
І сказав, що за показником ВВП Росія випередила Японію.
Мы оказались впереди Японии.
І це дійсно так. Різниця між ВВП країн колосальна.
В Японії всього-навсього 4 трильйони доларів. А на Росії аж 6 трильйонів
Рублів.
Також на форумі було представлено родове дерево Путіна.
На жаль, це поки що не труна, а його родовід.
А чому на генеалогічному дереві Путіна не знайшлося місця його рідним донькам?
Ну, подейкують, що сам Путін у дитинстві був таким зашифрованим, що навіть батьки до 5 років не знали, хлопчик він чи дівчинка. Міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон став жертвою пранкерів, які видавали себе за Петра Порошенка.
Це Девідові ще пощастило. Міг же бути і справжній гетьман.
Ні, ну не може Петро Олексійович так низько опуститися. Одна справа 5 років себе за президента видавати, але щоб за якогось шахрая, точно не він. Петро Олексійович, якщо це ви, то вимагайте відразу Шторм Шедоу.
Як передають BBC, під час дзвінка шахрай почав питати про контактні дані, після чого Кемерон припинив спілкування.
Ну, це офіційна версія.
А неофіційна?
Кемерон все зрозумів, коли за півгодини людина, схожа на Порошенка, жодного разу не нагадала, що все хороше було зроблено ще при його каденції.
Та навіть не запросила до своєї сторінки в Тіктоці.
Байкерам особливо вітання. Слава Україні!
15 та 16 червня в Швейцарії відбудеться саміт миру.
Ми дуже чекаємо на позитивні результати цього саміту.
Символічно, що він пройде в країні, яка більше 200 років не воювала.
Тож нехай допоможуть нам якнайшвидше перемогти.
А далі ми на сотні років будемо як Швейцарія. Слава Україні!
Героям слава!